Доброго дня, шановні колеги. Тема моєї доповіді – синдром ендогенної інтоксикації при хронічних захворюваннях гепатобіліарної системи, лікувальна тактика. Актуальність проблеми. Відомо, що сучасна людина живе в дуже агресивному зовнішньому оточенні. За короткий період, а це період майже менше, ніж 100 років, розвитку цивілізації в біоатмосферу Землі внесено більше як 1 мільйон нових хімічних сполук, синтез яких продовжується і з якими печінка в еволюції з цими речовинами, токсинами не стикалась. Незважаючи на те, яким шляхом в організм поступають токсичні речовини, чи з водою, чи з їжею, з продуктами харчування, чи через дихальні шляхи, атмосфера, ви знаєте, яка зараз погано навантажена різноманітними солями важких металів і різноманітними токсичними випаруваннями шкіру, всі вони проходять зміни в основному органі детоксикації в печінці. Одне з ведучих місць серед токсичних уражень печінки займає алкогольні напої і також медикаменти. Печінкові системи детоксикації еволюційно не розраховані на вказані екзогенні токсини. Тому коли приходиться таке велике навантаження на зовнішні токсичні фактори, звичайно, це виснажує детоксикаційні можливості печінки, які еволюційно розраховані на ендогенні токсини. Тому що ендогенних джерел токсинів теж дуже багато. Перш за все, це токсичні продукти життєдіяльності кишкової мікробіоти. Кишкова мікробіота, вона може, як то кажуть, синтезувати токсичні різноманітні, допустимо, індоли, скатоли, так звані трупні яди, які дуже токсично впливають на весь організм, особливо на центральну нервову систему. Також дуже велика кількість аміаку може синтезуватися. А зараз відомо, наскільки поширені кишкові дисбіози, і тому оці всі синдром метеоризму – це синдром того, що в кишечнику утворюється велика кількість різноманітних токсичних газів, які частково будуть обов'язково проходити через печінку. Потім продукт похідні деградації бактерій, листів, простіших, там всі, що у нас живе в кишечнику, воно гине, воно не все виділяється з фекаліями, частина проходить також, потрапляє в внутрішнє середовище, і печінка змушена проводити детоксикацію.
Надмірна кількість продуктів метаболізму. Відомо, що зараз дуже багато обмінних різноманітних захворювань, метаболічний синдром, цукровий діабет. Все це стикається з тим, що надмірна кількість і корисних речовин, і надмірна кількість продуктів їх метаболізму. Це високий рівень глюкози, сечової кислоти, амінокислот, пірувату, лактату, креатиніну, велика кількість жирних кислот, включаючи такі токсичні жирні кислоти, як трансжирні кислоти, такі, які в природі взагалі не існують, та інші речовини проміжного метаболізму. Непритаманні здоровому організму продукти порушеного метаболізму – це альдегіди, кетони, карбонові кислоти та інші. Тут настільки багато цих різноманітних продуктів розпаду, що, як то кажуть, їх всіх не перечислити. Крім того, джерелом ендогенних токсинів можуть бути компоненти регуляторних систем організму. Це медіатори запалення, це фібриноген, це елементи каскадів зсідання крові, це продукти перекисного окислення, це оксид азоту, біогенні аміни, антитіла, імунні комплекси, гормони та інші. Також токсинами є деякі продукти життєдіяльності самих тканин. Наприклад, продукти життєдіяльності в різних тканинах, вони тим чи іншим методом поступають в кровоплин і в кінцевому, як то кажуть, етапі із кров'ю заносяться в печінку. Це, наприклад, розпаду трипсину, амілази, трансаміназ, міоглобіну, лізосомальних ферментів та інших. Тобто ці всі речовини – це не тільки ті речовини, які містяться в печінці. Печінка не містить трипсину, амілази, а це продукти розпаду і вже, як то кажуть, відпрацьовані непотрібні ферменти, гормони, які обов'язково проходять також через печінку і навантажують її дуже, як то кажуть, велике навантаження. Бачите, на цьому малюнку, на цій схемі представлені екзогенні токсини, отакий череп з кісточками, який проходить в печінці першу стадію детоксикації. Потім інтермедіальні різноманітні речовини, це вже внутрішні токсини, вони теж проходять певний період детоксикації. Друга стадія детоксикації і в кінцевому етапі Всі ці хімічні детоксикаційні процеси – це процеси окислення, відновлення, гідролізу, конюгації, метилювання. Тобто печінка старається всіх цих токсинів щось зробити таке, щоб воно було не токсичне, щоб його можна було вивести. І основними органами виведення це є сама печінка, це виділення через жовч, бачите, тут намальовано, як то кажуть, приведено біле це жовч, також через нирки, нирки – це другий орган, і невеличка кількість, коли вже нирки не справляються, падає, може виводитися через шкіру. Тому основне навантаження по виведенню це припадає на печінку, на її біліарну систему і також на нирки. Які можуть бути механізми токсичного ураження печінки? Це пряма гепатотоксичність, є прямі гепатотоксини. Вони відразу викликають тотальне важке ураження клітин печінки. Так, це різноманітні токсини і яди. Так, викликають відразу некроз, стеатоз і холестаз. Тобто різноманітні ураження, як правило, це комплексні ураження, це, як правило, викликають гострі токсичні гепатити. Дуже часто ці гепатити можуть бути фульмінантними гепатитами, особливо несприятливим фульмінантним гепатитом це є поєднання алкоголю і токсину. І такими токсинами дуже часто можуть виступати фармацевтичні препарати, це, допустимо, нестероїдні протизапальні і ще інші. І коли воно поєднується з алкоголем, може бути токсичний гепатит аж до фульмінантного, який дає 80% смертності. Непрямі гепатотоксини. Вони приводять до порушення метаболізму в печінці, до секреторних порушень, тобто до порушень холісекреторної функції. Може бути стеатоз, може бути холестаз, може бути некроз, а може бути поєднання всіх цих трьох видів ураження. Непрямі гепатотоксини, вони, хоча не викликають таких фатальних наслідків токсичного ураження печінки, як прямі гепатотоксини, але все рівно вони вкладають свою, як так кажуть, лепту в формування різноманітних хронічних захворювань печінки. І також до токсичних пошкоджень відносять імуносинкразію.
Це так званий імунопатологічний тип ураження печінки, який приводить до некрозу і до холестазу. Це тоді, коли, допустимо, токсини, які поступають, можуть навіть ендогенні із кишечнику в печінку і можуть викликати вже починаючи із кишечника, і також починаючи із імунної системи печінки, вироблення антитіл до гепатоцитів або до холангіоцитів і викликає різноманітного типу ураження. Принципи лікування токсичних уражень гепатобіліарної системи. Це усунення відомого токсичного агента. Ми всі дуже добре знаємо, що алкоголь і поліпрагмазія, велика кількість медикаментів, це, звичайно, є токсичними дуже для печінки. Но тим не менше, хоча ми це знаємо, но події складаються так, що більшість людей не бажає від алкоголю відмовлятися, а медикаменти інколи буває, що вимушено треба їх приймати при різноманітних станах. Тому, звичайно, треба мінімізувати ці фактори, які фактично ми можемо мінімізувати. Уникнення токсинів, що містяться в продуктах харчування, копченості, ковбаси і інші. Це дуже велика, велика група різноманітних токсичних речовин. Треба уникати продуктів, які підсилюють процеси перекисного окислення та продукцію запальних простагландинів. Це полінасичені жирні кислоти, особливо омега-6, дуже багато рослинних олій, в результаті яких утворюються різноманітні запальні простагландини. Це теж може бути у поєднанні з іншими факторами причиною токсичного ураження гепатобіліарної системи і трансжири. Тому треба всіх цих продуктів уникати. Нормалізація процесів травлення важлива. Треба, щоб продукти, які поступають у нас в тонку кишку, максимально перетравлювалися і не служили джерелом для гниття, бродіння в товстому кишечнику. Хочу сказати, що в результаті бродіння, навіть якщо пацієнт не вживає алкоголю, при дисбіозі може утворюватися до 60 грамів чисто етанолу. Уявіть собі, що якщо таке бродіння буде у дитини. Алкоголь дитина не приймає 60, що таке 60 грамів етанолу при процесах бродіння в кишечнику? Це 100 грам 40% горілки. Діти ходять з роздутими животами, у них вони неспокійні, вони неадекватні, вони не можуть спати, у них інтоксикація, І розвивається тоді ураження по типу стеатозу, а потім алергічні різноманітні ураження, тому що є порушення процесів травлення. Тому усунення кишкового дисбіозу, нормалізація процесів жовчі виділення та стану жовчовивідних шляхів, бо тому що саме жовч – це є тою рідиною, в яку печінка, як кажуть, скидає всі ті токсини, які не потрібні організму. Лікувальна тактика залежить від стадії токсичного ураження. Висока летальність, особливо при гострих токсичних ураженнях, саме висока летальність від набряку мозку. Це стадія катаболізму. В той час тактика лікування повинна бути така. Це очисні клізми, це безбілкова дієта, це корекція водно-сольового обміну, стимуляція функції нирок, доведене введення альбуміну, тому що альбумін зв'язує багато токсинів. Пацієнт повинен в такій стадії, в фульмінантному токсичному гепатиті знаходитися в реанімації. Коли гострий токсичний гепатит переходить в стадію анаболізму, відновлення, то тоді під час цього відновлення ми розширюємо дієту, збагачуємо її білком, різноманітними регуляторними факторами, обов'язково покращення процесів травлення, гепатопротектора, обов'язково покращення холесекреторної функції печінки і нормалізація кишкової мікробіоти. Тобто лікувальна тактика залежить від стадії токсичного ураження. Який же повинен бути вибір медикаментозного середника при токсичних ураженнях печінки на фоні хронічних захворювань біліарної системи? Ну, є два принципи в медицині. Є принцип високої ефективності, то тоді ми акцент робимо на препарати, які можуть допомогти, як то кажуть, миттєво пацієнтам. Це, звичайно, що, але вже тоді про безпеку ми думаємо менше всього. Но проте це стосується токсинів іншого характеру. Те, що стосується печінки, на перше місце виходить принцип безпеки, принцип поліфункціональності і уникнення поліпрагмазії. Ну, до таких середників ми можемо відносити тільки середники натурального походження. На відміну від інших захворювань, наприклад, серцево-судинної системи, гіпертонічної хвороби, якихось інших захворювань опірно-рухового апарату, де при пневмоніях, запальних ми використовуємо медикаменти, так, частіше всього. Но якщо ми маємо справу з токсичним ураженням печінки, ми не можемо синтезувати, і ніколи він не буде синтезований якийсь ідеальний середник, який можна було би призначати пацієнтам із будь-яким гепатитом, особливо з токсичним гепатитом. Тому що по своїй суті люба синтезована речовина, яка не утворюється в організмі, буде для печінки токсином. Ну, наприклад, навіть той же вітамін А, так? Якщо його дати багато, він буде токсичним. Вітамін Д3, якщо його передозувати, він буде токсичним. Навіть такі натуральні, і то треба до них підходити з обережністю, і неможливо буде синтезувати його. Тому ми повинні виходити з того, що при токсичних ураженнях ми повинні або для профілактики, і для лікування повинні використовувати натуральні середники, які створені самою природою. До таких комплексних середників відноситься рафа-холін С. Це полікомпонентний середник із високою кількістю поліфункціональних механізмів позитивної дії. До його складу входить холін, так, екстракт чорної редьки, екстракт трави артишоку густого, дегідрохолєва кислота і олія м'яти перцевої. Для того, щоб зрозуміти механізми дії, я зупинюся на кожному середнику цього рафахоліну С. Перш за все, я розпочну із холіну, тому що холін – це є незамінимий компонент, з якого синтезується фосфатидилхолін. А фосфатидилхолін – це обов'язковий компонент клітинних мембран печінки. І не тільки печінки, а також це обов'язковий компонент для синтезу клітинних мембран інших органів, тканин і центральної нервової системи. Із 1998 року Комісія з харчових продуктів харчування Національної академії Сполучених Штатів Америки визнала холін важливою речовиною, яка виконує структурну, метаболічну та регуляторну роль в організмі. Окислення холіну в бетаїн в печінці відіграє важливу роль у утворенні метіоніну, тобто САД-метіоніну. Тобто ми можемо не приймати такий відомий гепатопротектор, як САД-метіонін. Но якщо, допустимо, організм забезпечений холіном, то це буде ендогенний власний, створений самим організмом С-адеметіонін, який є основним донором метилу для ДНК метилтрансферази, гістон метилтрансферази, ключових ферментів, які каталізують метилювання ДНК гістонів генів. Тобто холін захищає не тільки клітинні мембрани, а він також захищає і наш генетичний матеріал від токсичного навантаження. Холін, як я вже сказала, є компонентом структурних не тільки мембран, але ліпопротеїнів, ліпідів крові, має ліпотропні властивості. Це джерело синтезу бетаїну, джерело метильних груп для ДНК. А що таке метильні групи для ДНК? Метильні групи називають репарантами, відновлюючими ДНК. Холін – попередник нейромедіатора ацетилхоліну, через який передається нервовий імпульс, допустимо, і в центральній нервовій системі, і в периферичній нервовій системі. А це пам'ять, так? Це адекватна поведінка. Тому холін впливає на центральну та периферичну нейротрансмісію. З дефіцитом холіну пов'язують нейродегенеративні захворювання нервової системи. Наступний компонент – це дегідрохолєва кислота. Дегідрохолєва кислота – це жовчна кислота, яка синтезується в організмі, яка дуже важлива для холерезу, для розкриття сфінктеру Оді та руху жовчі по жовчовивідних шляхам необхідна різниця тисків в печінці та холедоху. Дегідрохолєва кислота, стимулюючи екскрецію компонентів жовчі та її об'єм в середноклітинних протоках, зменшує гіпертонус сфінктера Оді. Сприяє вивільненню холецистокініну, основного гормону, який сприяє скороченню жовчного міхура, розслабленню сфінктера Оді та стимулює ферментоутворюючу функцію підшлункової залози, тобто буде покращені процеси перетравлення, буде менше поступати неперетравлених речовин в товсту кишку, які будуть там або гнити, або бродити. Попереджує розвиток біліарної гіпертензії, холангіту, холедохолітіазу, покращує травлення жирів. Має бактерицидні властивості в жовчному міхурі та кишечнику і покращує моторику кишечнику. Жовчні кислоти. Хочу ще зупинитися на зовсім нових даних щодо жовчних кислот. Жовчні кислоти зараз розглядаються як стероїдні гормони.
Чому їх відносять до стероїдних гормонів? Точно так же, як вітамін D3 зараз відносять до стероїдних гормонів, так само і жовчні кислоти, тому що їх попередником є холестерин. Відомо, що жовчні кислоти синтезуються в печінці із холестерину. І виявляється, що рецептори до жовчних кислот, так, розміщені в абсолютно всіх тканинах. Це і в печінці, це і в м'язах, це в жировій тканині, це в підшлунковій залозі, це в центральній нервовій системі. І жовчні кислоти, так, вони пригнічують глюконеогенез, сприяють синтезу глікогену в печінці, збільшують витрати енергії в скелетних м'язах і коричневій жировій тканині. У мозку передача сигналів жовчних кислот опосередковує насичення. Ось чому, коли, допустимо, ми з'їдаємо якусь, наприклад, жирну, хорошу їжу, хороший натуральний, наприклад, яєчний жовток, то ми отримуємо почуття насичення завдяки якраз жовчним кислотам, які стимулюють виділення холецистокініну. Покращують чутливість до інсуліну, зменшує маркери запалення та маркери фіброзу печінки. На даний час море досліджень, це буквально останнє, я кажу, десятиліття, коли на жовчні кислоти дивляться не просто як на речовини для холестазу, для перетравлення, а як на речовини важливі для метаболізму. Бачите, тут наведено, наскільки багато різноманітних механізмів здійснюють жовчні кислоти. Екстракт чорної редьки. Чорна редька, так, містить високі концентрації різноманітних речовин, глюкозинолатів, які індукують антиоксидантний захист, детоксикацію. Діє, крім того, виявляється, що ці всі речовини, вони діють на гени шляхом активації ядерного фактора. Також викликають пригнічення запальних реакцій шляхом придушення ядерного КПБ, інгібування гістонової діацилази. Речовини, такі як глюкозилат та ізоціанат, зменшують інсулінорезистентність, підсилюють синтез адіпонектину. Адіпонектин – це гормон жирової тканини, який зменшує метаболічний синдром. Збільшують експресію антиоксидантних детоксикаційних білків, таких як глутатіон С-трансфераза. Всім відомо, що глутатіонова система антиоксидантного захисту – це найбільш могутня система в печінці. І саме якщо буде ця експресія цих білків і буде більший рівень глутатіон С-трансферази, це дуже хороший фактор антиоксидантного захисту при токсичних гепатитах. Містить цинк, мідь, магній, селен, марганець і ще дуже великий, великий набір різноманітних мінералів, які важливі для нашого організму, вітамін С, коензим Q10, сульфати, цистеїн і фітонутрієнти, катехоламіни і інші фенольні сполуки, які мають антиоксидантний захист. Завдяки вмісту лізоциму екстракт чорної редьки має противірусні антибактеріальні властивості. Крім позитивного впливу на гепатобіліарну систему, екстракт чорної редьки ефективний при подагрі, атеросклерозі, гіпертонії, простудних захворюваннях. Ну, відомо, що при цих всіх захворюваннях людина п'є різноманітні антибіотики, гепатотоксичні речовини, і, звичайно, збільшується ендогенне навантаження токсинами, і екстракт чорної редьки може бути в цьому плані дуже корисний. Олія м'яти перцевої є одним з найпотужніших протимікробних, протигрибкових, противірусних рослин. Олія м'яти перечної має бактерицидні вплив принаймні на 20 поширених кишкових збудників, включаючи хелікобактер пілорі, кишкову паличку, золотистий стафілокок, клебсієлу, сальмонелу і так далі. Вона пригнічує активність грамнегативних патогенів, позитивно впливає на моторику шлунку, тонкої та товстої кишок, жовчного міхура. 5 метааналізів олії м'яти перцевої виявили, що олія м'яти перцевої ефективна при синдромі подразненої кишки. Ми знаємо, що дуже часто патологія гепатобіліарної системи поєднується із патологією кишечнику. Тому, як ми бачимо, що застосування рафахоліну С, який має поліфункціональні впливи, так, який має всі компоненти абсолютно натурального походження, є безпечним середником, який ми можемо широко використовувати для профілактики і для лікування токсичних уражень печінки та гепатобіліарної системи. Дякую за увагу.